Привіт, новачок! Вітаю тебе з реєстрацією в нашій компанії. Якщо ти до нас приєднався, значить ти хочеш змінити своє життя на краще. Значить, тобі треба додатковий дохід. Що тобі для цього потрібно зробити? Найперше і найголовніше, просто слухайте свого наставника. Перегляньте відео, е, зрозумійте суть роботи, яку вам надає компанія, щоб ви зрозуміли, що вам потрібно робити. Зайдіть в чат стажування, перегляньте інформацію, додайтеся до каналів, які допоможуть вам в роботі. Пишіть в чатах, не стидайтеся, якщо ви хочете щось змінити, якщо ви хочете спробувати працювати, питайтеся, пишіть. Ми вам надамо будь-яку інформацію, допомогу. Головне, ви маєте самі зрозуміти, що вам дійсно це потрібне. А для початку вам треба розібратися з суттю роботи. Тому я вас дуже прошу, якщо ви вже зробили перший крок і зареєструвалися, будь ласка, просто перегляньте інформацію, просто війдіть в суть роботи, спробуйте закинути оголошення, спробуйте поспілкуватися з людьми, і ви дізнаєтесь, чи вам підходить ця робота, чи ні. І потім, будь ласка, робіть висновки. А так як у нас компанія дуже класна і вона надає нам дуже великі можливості і дійсно надає кар'єрний ріст, тому я вам кажу, що ви в правильному місці і в правильний час. Дійте зараз і не чекайте. Успіхів вам!